Вітаю вас, я називаюся Ярослав Грицак. Це подкаст, який існує завдяки спільноті The Ukrainians. Я е, спонукаю вас, раджу вам долучитися до цієї спільноти, бо завдяки підтримці цієї спільноти ми можемо робити більше подкастів, причому більше не тільки за кількістю, але краще за якістю. Тобто дуже дякуємо за вашу допомогу і надіюсь, що допомога буде все більше і більше. Нагадаю вам, що в минулому подкасті ми говорили про проект Correlates of War, який дозволяє нам виявити певні тенденції у розвитку сучасних воєн. І ми говорили, що цими тенденціями першими є, перші дві тенденції – це те, що в сучасному світі, мимо того, що існує великий прогрес, все одно війни залишаються супутником людської історії, що прогрес неможливий без катастроф, а тому війни є нормою, а мир є винятком. А друга тенденція полягала в тому, що, на щастя, в сучасному світі появилася велика зона миру, це зона, яка охоплює Західну Європу і Північну Америку, і історично важливо для України вступити в цю зону, бо це вирішує ключове питання, ключове питання кожного суспільства, взагалі України, зокрема, і це питання зовнішньої безпеки. Зараз ми поговоримо про дві інші тенденції, які також випливають з цього проекту Correlates of War. Третя тенденція звучить дуже коротко і дуже просто, і вона стосується того, чим війни не схожі на гру в шахи. В шахи, як ми знаємо, той, хто має перший хід, має перевагу. Воно кажучи, білі починають і виграють. В війнах так не буває. Статистика останніх двохсот років показує чітко, що той, хто починає війну, здебільшого війну програє. І ця тенденція зростає з кожним десятиліттям. Одне з пояснень, чому, полягає в тому, що переважно рішення про початок війни починається, приймається не з холодних раціональних розрахунків. Це рішення приймається в стані емоцій, емоційному стані, раціональному стані. Дуже важливо сказати, що переважно ірраціональність полягається в тому, що переоцінюються власні сили і недооцінюються сили супротивника. Майже завжди той, хто починає війну, має розрахунок на бліцкріг, на красиву, хорошу і коротку війну. Так як було це в Першій світовій війні, коли починали цю війну, багато хто, чи майже всі сторони, мали таке відчуття ентузіастичне, що це буде коротка і переможна війна, і до Різдва всі повернуться додому. Повернулися додому чотири роки пізніше, на десять мільйонів менше. Тому що війни легко починаються, але дуже нелегко кінчаються, і кожна війна має тенденцію до затяжного характеру. Тому ніколи не можна легковажити. Легковажити і з початком війни, і з, дуже важливо, з недооціненням свого, свого суперника. Зокрема, і це будемо говорити про четверту тезу зараз, яка дуже важлива, ми не можемо очікувати на легкий перебіг чи на короткий перебіг цієї війни. Слава Богу, може не слава Богу, це не добре виразний термін, але слава Богу, що цю війну почав Путін через свою недооцінку, свою недолугість, свою раціональність, емоційність, такі всі інші речі. Тому що, ще раз кажу, почавши цю війну, він підписав сам собі вирок, і, напевно, ця війна покладе край його режиму і, напевно, йому особистості. Тому що, ще раз кажу, в сучасних воїнах той, хто починає війну, найчастіше цю війну програє, саме тому, що недооцінює сили суперника і переоцінює власні сили. Зрештою, перебіг війни, те, що Україна поклала кінець намірам Путіна покласти Україну, перемогти за три дні, показалося, настільки ці плани нереалістичні, вони підтверджують загальну тенденцію. Четверта тенденція полягає в тому, що хоча утворилася велика зона миру, про яку ми говорили, і країни ліберальної демократії не воюють між собою, це означає, що вони взагалі не воюють. Вони воюють і дуже часто. Ми бачимо, стільки воєн мала Сполучені Штати Америки в останні п'ятдесят-сімдесят років, і В'єтнам, і Ірак, і Афганістан. Але теза є така дуже проста, що, ну, зрештою, Британія воювала з Аргентиною, Франція мала постколоніальні колоніальні війни в Індонезії і в Алжирі. Тобто теза є така, що насправді загальна тенденція полягає в тому, що війни зараз все більше і більше мігрують з першого світу у другий, третій світ. І тут маємо новий парадокс, нову іронію, що дуже часто, коли війни мігрують у третій світ, то ліберальні демократії програють у цьому світі, як це було з поразками Америки в В'єтнамі, Іраку і Афганістані. І це нова тенденція, яка показує, що зараз партизанські війни мають все більше і більше шансів виграти від добре зорганізованої, добре оснащеної армії. Тобто тут грає ефект рідної землі, але очевидно, що цей ефект не грав рідній землі раніше, тому що ми знаємо, партизанські війни раніше не завжди здобували перемоги. Тут радше маємо з іншою тенденцією, цю тенденцію, яку я зараз хочу озвучити, і ця тенденція пов'язана з технологіями, зміни технологій. Оскільки світ стає, дуже, стає зараз глобальним, і технології воєнні стають глобальними, тому навіть партизанські війни можуть мати доступ, партизани можуть мати до найкращої воєнної технології, і це зрівнює шанси у боротьбі із окупаційним режимом. Зразу скажу, що з початком війни, власне, це був план Байдена, американської адміністрації. Вони вважали, що ця війна приведе до швидкої поразки українського уряду, можливо, української армії, а за це ця війна почне початок затяжної партизанської боротьби.
Бо Росія може перемогти Україну в війні, але не може мати Україну. Тому що, як жартував, іронізував Наполеон, все можна зробити на штику, але не можна на штику сидіти. Тому що сам факт окупації України, ресурси, якими зв'язані зусилля, робило цю окупацію України безсенсовною і безперспективною, а факт існування партизанської боротьби привів би неминуче до швидшої поразки. Тому ідея Байдена адміністрації була надавати поразку логістичну, збройну в цій партизанській війні, щоб нарешті щоб довести Путіна до поразки. На щастя, цього не сталося, але просто хочу пояснити цю логіку. Логіку цієї партизанської боротьби, тому що вона пов'язана із появою нових технологій. Очевидно, що якщо б В'єтнам воював з Америкою в дев'ятнадцятому столітті, то цього не було. Пам'ятаємо, як легко західні держави подолали, розкрили Індію, Китай, найстарішу імперію, роззброїли її, розділивши між собою її як консерву. Так само, як це, що вони зробили із Африкою, тому що вона мала технічні переваги. Зараз технічні переваги нівелюються, тому що все більше і більше технологій вирівнюються. І тут стоїть питання про, власне, про технології. І це тенденція, яку, якою я хочу завершити нашу розповідь. І ця тенденція стосується того, що в останні п'ятдесят-сімдесят років ми маємо якісний стрибок у розвитку воєнних технологій. Умовно кажучи, технології стають все більше і більш інтелектуально місткі. Ну, зрештою, ми про це будемо говорити окремо. Ми знаємо, що найбільші прориви технологічні трапляються, власне, в воєнній промисловості. Але, власне, в останні роки ми маємо те, що вся воєнна промисловість технологічна стає все більш інтелектуально місткою, зокрема, із появою комп'ютерної техніки, пов'язаної з тих процесів. Одним словом, про що йдеться? Є така теза, яка твердить, що якщо б на полі бою зустрілися дві армії, рівносильні армії, рівночисні армії, армія батьків і армія синів, і обидві армії були оснащені найновішою технологією, то армія батьків не має шансу виграти у армії синів, тому що армія синів на одне покоління технологічно більш краще оснащена. І це якби створює абсолютні шанси для перемоги. І в цьому сенсі ми бачимо, що це впливає, може впливати також на характер цієї війни. Було очікування, було очікування, що війни майбутнього, війни двадцять першого століття, це будуть війни високотехнологічні. Мовно кажучи, це буде війни, які вестися при мінімальному участі людської сили. Це війни, які будуть малоконвенційні, з мінімальною використанням традиційної військової техніки. Це війни, які будуть вестися переважно з тиші кабінетів за екранами комп'ютера. Отже, приблизно війни такого сценарію, як ми бачимо в голлівудівських бойовиках, зокрема в «Термінаторі».
Найбільшим розчаруванням чи найбільшим парадоксом цієї війни, і це відлічають військові експерти, що ця війна почалася як мало, малотехнологічна. Насправді, коли ми дивимося на характер цієї війни, на, на, на військові дії, на їхній масштаб і на їхні наслідки, ми бачимо, що ця війна є дуже конвенційною війною, малотехнологічною. В тому сенсі, що це так війна, яка ведеться тим самим способом, як велася Друга світова війна, як велася Перша війна, тобто з участю танків, літаків, артилерії. Мабуть, ви знаєте, є такий образ, що ключовим звуком двадцятого століття було звуки артилерії, бо це ті звуки, які найбільше частіше звучали в двадцятому столітті. Виглядає, що і в сучасній війні, війні, яка зараз ведеться на сході України, артилерія далі залишається тим звуком, який визначає характер цієї, цієї війни. Просто кажучи, не сталося технологічної якоїсь такої зміни. Ми далі бачимо, що війни ведуться на фронті з великою участю масової кількості військової сили. Ми бачимо, що Путін далі наполягає на тому, що робити чергові хвилі мобілізації, бо це дуже важливо. Техніка, яка є часто є стара техніка, але навіть що не стара, то все одно це того, того типу, що в техніках була в Другій чи Першій війні. Отже, ми бачимо, що це дійсно це є війна конвенційна, тобто війна, яка ведеться тими самими засобами, що війни двадцятих століттях. Єдине, що можемо сказати, це дуже чітко проступається, що якщо порівняти цю війну з Першою і Другою світовою війною, то ця війна схожа на більш на першу, ніж Другу світову війну. Тому що в Другій світовій війні ми мали масу величезні битви, прориви. Київська битва, Берлінська битва, Сталінградська битва, битви, які кінчалися величезними проривами фронту. Фронт просувався мобільно на декілька десятків чи сотень кілометрів. Задіяні високе число танків, артилерії, таке всі інші. Військові втрати були величезні. Мобілізація була тотальна. Нічого такого ми тут не бачимо. Маємо щось схоже, але на тих масштабах, тому що насправді ця війна є війна радше позиційною. Мимо великих зусиль, мимо великої кількості техніки по двох боках, достатньо великої е, живої сили, ми бачимо, що лінія фронту рухається достатньо повільно, прориви є, але час до часу після лінії стабілізуються і дуже довго не рухаються. І в цьому сенсі ця війна є позиційна, вона дуже схожа на Першу війну. Нагадаємо, що один з головних образів Першої війни – це відомий роман Ремарка «На Західному фронті все спокійно». Тут що не іронія, бо спокійно означає те, що втрати величезні, але фронт не рухається. Мимо величезних кровавих битв, після кожної такої битви фронт, якщо й рухався, то на декілька десятків кілометрів щонайбільше. Отже, що це означає? Як жартували британські офіцери в сімнадцятому році, якщо далі лінія фронту буде просуватися такими темпами, то їм забере близько сімдесят років, щоб дійти до Берліна. Мабуть, пам'ятаєте, десь в кінці травня минулого року Британський інститут війни зробив приблизно розрахунок, що якщо російська армія буде рухатись такими самими темпами, як нарухалася в березні-квітні, вона дійде до Києва у дві тисячі сто п'ятдесятому році.
Ну і бачимо, з якою швидкістю в лапках просувається зараз російська армія в околицях Бахмута і Донбасу. Тобто це війна затяжна, це війна затяжна, яка має величезні втрати з двох сторін, але, ще раз кажу, фронт є достатньо стабільний, і цей фронт позиційний. І це впливає на характер війни, і є загальний консенсус як щодо експертів, що ця війна є на виснаження. В такій війні навряд чи будуть величезні перемоги. Можливо, буде, дай Боже, що був український успішний контрнаступ, який проломив хід війни. Але навіть якщо цей контрнаступ буде, а надіємося, що він буде успішним, буде і буде успішним, ми розуміємо, що цей контрнаступ не кінчиться в Москві. Не буде переможного воєнного параду української армії на Червоній площі. Тому що ця війна кінчається інакше. Її е, сценарій полягає в тому, що оскільки це війна на виснаження, то ця, в цій війні зазнає поразки той, хто перший не витримує тягара війни. І ця витримка його дуже залежить від того, які ресурси він має. Очевидно, в першу чергу, це економічні ресурси, як довго він може вести війну, устатковувати армію, підтримувати її амуніцією, одягом, зброєю, всім іншим, що потрібно для воювання на фронту. Але також дуже важливо це моральний дух. Як довго населення готове терпіти цю війну, зносити цю війну, як довго воно має бажання воювати, підтримувати свій уряд. І в тому сенсі ми розуміємо, що очевидно, що моральний дух українського війська є навіть до порівня вищий з моральним духом російського війська, але є інший фактор, фактор ресурсів. Очевидно, якби Україна була опинилася сама на сама з Росією, то навіть при цьому величезному героїзмі Україна навряд чи мала б шанси вистояти, тому що ресурсно Росія більше, хоча відстала набагато більше від України, має більші людські ресурси, і економічні ресурси, природні ресурси, і це могло вести до поразки України. Але щастя полягає в тому, що Україна тим разом має доступ до західних ресурсів. І при доступі до західних ресурсів, ресурси українського боку є набагато більші, в декілька рази більші від ресурсів російських. І це дає ще одну підставу вважати, чому тенденції історії останні двісті років діють на користь України, а не Росії. Я хочу звернути вашу увагу на факт, який дуже часто проходить мимо уваги і істориків, і воєнних експертів. Той факт полягає в тому, що вперше, вперше за всю свою історію Україна має вирішальний вплив і підтримку, геополітичну підтримку найголовніших країн світу. Ми багато говоримо про поразку національно-визвольних змагань. В Першій війні, Другій війні. Ми дуже часто звертаємо увагу на те, що еліта була не така, не так була підготовлена, займалася якимись певними утопійними проектами, соціалізмом чи, чи, чи гуманізмом, чи навпаки, надто, надто сильно надіялися на свої власні сили, що було нереально в тих умовах. Ми ставимо увагу на те, що селянство було не цілком національно свідоме, чи багато було русифікованих міст, таке всі інше. Це правда, це були причини, які заважали українцям перемогти.
Але хочу звернути вашу увагу, що від цих хвороб страждали більшість народів тогочасної Російської імперії. Хочу вам звернути увагу на те, що литовський рух перед Першою війною був набагато слабшим, ніж український. Литовці дістали державу, українці ні. Чому? Тому що українці не мали геополітичної підтримки. Не було згоди переможних країн, чи то Антанти, чи то союзників на те, щоб Україні дати незалежність. Чому Україна була надто важлива і надто залежала від долі Росії, щоб Україну могли було пустити, пустити, дати можливість їй існувати як окрема держава. Власне, той факт, що в цій війні ми вперше, вперше маємо підтримку, геополітичну підтримку Заходу, дуже сильно надає, зростає, підвищує, множить в сотні, тисячу раз шанси України на перемогу. Сказавши це все, я мушу додати, що певні експерти говорять про те, що насправді появилася нова тенденція. І ця тенденція стала помітною десь протягом літа, початку осені, з появою нових технологій, з появою нових дійсно зброї, нового покоління, Гаймерс, таке всі інше. Бо поява цієї зброї показала технологічні переваги, які має зброя західна над зброєю російською. І тут дійсно вже нарешті вступає той фактор про в технологічний фактор, про який ми говорили на самому початку. Тобто, кажучи просто і коротко, є очікування, чи підозра, чи гіпотеза, назвімо як хочемо це, що з появою високотехнологічної зброї це може бути остання конвенційна і перша справжня технологічна війна. І якщо це станеться, якщо це правда, якщо будемо бачити це, чи вдасться, чи відповідно того, чи як, як буде проходити українська контрофенсива і наскільки вона забезпечена зброєю, то це означає, що ця війна дійсно може бути переломовою не тільки в історії політичної світу, політичної світу, це може бути також переломною у історії воєнних, воєнних технологій. В кожному разі, в кожному разі, якщо ми говорили про те, що ця війна надовго, ця війна затяжна, і це говорили всі, і цього бачимо, є згода і серед нашого командування, і Залужний про це писав у вересні минулого року. Зрештою, я, як історик, про це говорив на початку своєї війни, що настроїмося на те, що це вона затяжна, вона буде довгою, тому давайте настроїтися, давайте думати про те, що нам треба розрахуватись на довгі сили. Це не є війна спринтерська, це стаєрська війна, марафон не можна пробігти швидкістю забігу на сто метрів. Тому ця війна затяжна, настроїмося на цю затяжну війну і давайте тішитися, безумовно тішитися, якщо ця війна кінчиться швидко, ніж навпаки, очікувати швидкого кінця війни і кожен раз впадати в депресію, якщо цього кінця так і, так і не видно. Але моя теза заключно полягає в тому, що з появою нових технологій, високих технологій, яких Росія не має, появляється шанс просунути війну fast-forward, ближче до кінця. І тому дійсно реально почали говорити про те, що ця війна може закінчитися в цьому році, якщо Україна дійсно зможе скористатися з тих переваг, які буде давати технології, при умові, що Захід дійсно виконує свої обов'язки, свої обіцянки у тих розмірах, які будуть достатні для того, щоб Україна змогла успішно пройти в контрнаступ на українських територіях.
Я завершу свою розповідь, завершу тим, що якщо ми дивимося на історію, історія не є точно наукою. Історія, знаєте, не може нам вчити, бути вчителькою, тому що, я ще раз кажу, тому що надто багато всяких випадковостей історії є, зокрема, навіть якщо б історія була, знаєте, якоюсь там наукою більш-менш прогнозованою, то завжди цю історію роблять люди, які значною мірою не прогнозовані, як ми вже говорили, приймають свої рішення дуже часто дуже ірраціонально і емоційно. Тому радше історія радше не є вчителькою, вона є радше суфлером. Історія не вчить, історія нам підказує, дає нам підказки. І, власне, підказки можливі на основі вивчення цих тенденцій, які досить сталими, які простежуються на довгій, на довгій тривалості. Отже, висновок який? Бачимо, бачимо, що ці дані проекту Correlations of Correlates of War говорять на користь того, що більшість тенденцій розвитку сучасних воєн говорить на користь України. Нема жодної тенденції, яка би підважувала шанси української перемоги. Сказавши це все, ми розуміємо, що тенденції означають закони. Те, що так може бути, означає, що так буде. Тому що, знову ж таки, вертаюся, людський фактор залишається дуже важливим. І крім того всього, ми розуміємо, що час до часу виникатиме фактор Клеопатри, носа Клеопатри, поява випадковостей, які можуть часом в вирішальний спосіб змінити характер, характер війни. Тому скінчу е, молитвою, яку, про яку я дізнався зовсім недавно, готуючись до заняття з цими студентами, ми якраз обговорили твір «Утопію» Томаса Мора. Мабуть, знаєте, що Томас Мор був не тільки творцем утопії, але він також став одним з святих католицької церкви. І є молитви Томаса Мора. Він був розсудливою до глибоко віруючою людиною. І одна з молитв звучить дуже просто і коротко, що «Господи Боже, дай нам сили зробити те, за що ми молимося». От саме, саме такий підхід має бути в випадку війни. Перемога не станеться автоматично, тенденції на нашому боці, але це означає, що ці тенденції реалізуються, якщо ми не будемо докладати свідомих зусиль щодня. Це був подкаст на тему про що минуле може допомогти зрозуміти нам про цю війну. Далі будемо говорити про війну як нагоду, війну як катастрофу, а також будемо обговорювати, які можливі сценарії, чи який мир потрібний Україні для того, щоб ми вийшли із цього стану постійного конфлікту з нашим сусідом з півночі. Отже, до наступних зустрічей. Дякую за увагу. Будьмо здорові, бережімо себе, дбаємо про всіх близьких і допомагаємо Зе Се У. Перемога буде за нами.